Мабуть, всіх цікавило в дитинстві, чому птахів на дротах не б'є струмом, а вам мама казала: не пхай пальці в розетку, бо вдарить. Та навіть якщо б ви як Бетмен зависли у повітрі і запхали палець в розетку, вас також вдарить. Щоб все правильно зрозуміти, додивіться відео до кінця. Але спочатку підпишіться та вподобайте, щоб таких українських відео було якомога більше. Отож, насамперед потрібно вияснити, нас б'є струм чи напруга. Наприклад, в акумуляторі є 12 вольт напруги і 600 ампер струму. Напруга – це різниця потенціалу, тобто між цим і цим контактом різниця 12 вольт, так само як різниця висоти між цим дахом і землею 10 метрів. Струм має пробивну здатність, і щоб в звичайних умовах пробити тіло людини, потрібно приблизно від 40 вольт, тож акумулятор не вдарить нас. Якщо ми візьмемо п'єзо від запальнички, то воно одразу проб'є наше тіло, бо там приблизно 3000 вольт і 50 мікроампер. Але нас сильно не вдарить, а лише щипне, бо 50 мікроампер – це замало, щоб нашкодити людині, а вже щоб людину добряче потрясло, потрібно від 40 міліампер. А смертельним є від 100 міліампер, і вже при такому струмі людина не зможе сама забрати руку від того, що б'є струмом. Отож, нам вже відомо, що нас б'є струмом, і розетка володіє всім, тобто 230 вольт вистачить, щоб пробити людину, та ампер там достатньо 10 або і 25, чи навіть більше. А тепер найцікавіше, як ми знаємо зі шкільних уроків фізики, що потік струм коло має замкнутись. Тож нас мало б вдарити, якщо ми двома руками візьмемося, але насправді нас б'є тільки якщо ми візьмемось за один провід. Але відбувається так тому, що на наших електростанціях один провід закопаний і під'єднаний в землю, тобто земля являється провідником, тобто такий кабель заземляють, звідти й назва заземлення. І такий кабель має нульовий потенціал або ж 0 вольт між землею і ним, і тому його називають нейтраль або ж 0, звідки й вийшла 0 на нас у будинках. А другий провід не закопаний, а ізольований від землі, і він здатний ні, або ж частіше фази. Тож ми вже зрозуміли, якщо доторкнемося до металу, то нічого не відбудеться, бо потенціал буде нулю. А вже якщо ми торкнемось ФАЗи, то коло замкнеться і від розетки через тіло на землю потече струм, і якщо повезе, то за кілька метрів добряче вдарить, а якщо в ванні, то може зразу розгорітися. Якщо ви героїчно, як Бетмен, підстрибнете і зависнете у повітрі і доторкнетеся фази, вас все одно вдарить струмом через ємнісний зв'язок, тому що у цьому випадку ви станете конденсатором, а точніше ви будете однією пластинкою, а ваші стіни і підлога та й все навколо другою пластинкою конденсатору. А птахів не б'є тому, що вони стоять на дротах і не замикають електричне коло на інші дроти. Їхній потенціал між ними і дротом дорівнює нулю, тому їх ніяк і ніщо не може вдарити. Щоб їх вдарило, вони мають торкнутися землі або ж іншого дроту. Від цього вже страждають великі птахи, бо вони своїми великими крилами замикають обидва контакта і моментально помирають, а в нас натомість пропадає світло в будинках. Дякую вам за перегляд, до зустрічі у нових відео. Слава Україні!